Їх порівнюють з Вікіпедією, проте набагато реальнішою та з елементами історії. Мова про архіви. Нині своє професійне свято відзначають архівісти. Загальна чисельність працівників архівних установ в Україні понад три тисячі. А от Державний архів нашої області є одним з найбільших сховищ писемних джерел. До слова, загальна протяжність його стелажів більше тридцяти тисяч метрів. Походила лабіринтами архіву і Світлана Макогонська. Тож про невідомі таємниці із життя сучасних сторожів історії далі у сюжеті.
Аліса в країні чудес головною героїною одноіменного англійського фільму почуває себе, коли потрапляєш в приміщення архіву. Близько двохсот п'ятдесяти кроків потрібно зробити, аби обходити одне сховище, кажуть архівісти. Так тільки в одному з таких, що на вулиці Підвальній, є вісім збиралень, а у Львові загалом шістнадцять.
Люди йдуть, шукають свою історію, про своє село, хто де народився, звертаються. До нас дуже багато дослідників приїжджає з різних країн світу. Цього року у нас було сто одинадцять дослідників з різних країн світу.
В обласному архіві зберігаються документи ще з вісімнадцятого століття. Гордістю для його працівників є чималий накопичений роками історичний фонд, серед якого маловідомі художні доробки Івасюка, а також унікальні карти старих проєктів оперного театру.
Ми пишаємося тими документами, які ми містимо. У нас, згідно Національного реєстру, міститься шість унікальних документів, таких, яких немає в цілому світі.
А от у сховищі номер п'ять, куди завітала знімальна група новин, зберігаються документи, датовані до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Найбільш цікавим виявився студентський рукопис Івана Франка, написаний на латині. За приблизними підрахунками фахівців, Франку тоді було лише двадцять один рік. А от сам документ потрапив до рук працівників ще в далеких п'ятдесятих.
Він у нас вважається, ну, напевно, унікальним, єдиним на Україні.
В одному із сховищ розміщені й каталоги успішності випускників двох львівських вишів. Спеціалісти пояснюють, книги складені в межах факультетів. Такий спосіб укомплектування полегшує пошук людей і додають своєї популярності вони не втрачають і досі. Ось така спеціальна книга містить дані про переселенців з Польщі тисяча дев'ятсот сорок четвертих — сорок п'ятих років. Так в алфавітному порядку, зокрема за повітами, розміщені дані про людей. Спочатку їх шукали за прізвищами голів дворів, а вже потім сім'ї їхні. Загалом, аби підтримувати документи в нормальному стані, потрібна відповідна температура від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Але працівники архіву наголошують, цього недостатньо, потрібне матеріальне забезпечення, щоб книги прослужили якнайдовше. Світлана Макогонська, Павло Замрій. Новини.